Потрібно зробити чіткий квадрат, валики дуже високі, що дуже ускладнює роботу. Так, валики постійно заходять на гель, і це дуже тяжко працювати з такими нігтиками. Не вистачає бокової паралельки. По центральній вісі ніготь рівний, якщо повернути пальчика боком, нігтик ще трішечки і росте вверх. Тут така комбінація самих складних моментів, які тільки можуть бути. Нам потрібно спротезувати нижні паралельки, так, і добре нігтя укріпити, зробити з нього чіткий квадрат. Першим етапом промальовуємо від точки вросту до точки вросту гелем тонко. Тут я буду працювати гелем желе. І тут важливо спротезувати нижні паралельки, щоб вони були паралельними, так? І добре нігтя укріпити. Далі я поставила капельку гелю, розтягую від одної точки вросту до другої точки вросту, витягую гель на себе за торець, зразу формую візуальну форму квадрат. Дивлюся, щоб по бокових паралелях в мене матеріалу вистачало, щоб бокові паралелі були паралельними центральній вісі нашого пальчика. На гель сильно не давимо, витягуємо його за вуса, стараємося викласти максимально рівно, щоб по мінімуму пиляти. Далі я повертаю пальчика, і тут мені потрібно обов'язково спротезувати нижню паралель. Для того, щоб не ставити туди тейпи, так, щоб не відтягувати валики, це займає дуже багато часу. Наше завдання працювати, по-перше, з фонариком, по-друге, добре підтягувати валика і ставити матеріал зразу рівно. Протезую трьома волосинками гелю. Поставила перший, витягнула на себе, зразу сформувала кута і підсушую фонариком. Пальчиком тримаємо валик. Якщо ми відпустимо валика, він зіпсує нам всю форму, він просто відпечатається на гелі і підніме повністю нашу нижню паралельку. Тому нам так важливо працювати з фонариком, фіксувати зразу матеріал так, щоб якщо, наприклад, ви випадково відпустите валика, щоб він вам не зіпсував всю форму. Поставила другий волосок гелю, швиденько натягнула на себе, сформувала нижню паралель паралельно боковій вісі пальчика і ще раз швиденько все підсушую фонариком, щоб гель нікуди не втік і щоб валик не відпечатав його, щоб він не зіпсував форму. Далі я беру ще один волосок гелю, ставлю на тоненького пензлика, поставила. Як нам потрібно зафіксувати гель? Ми поставили, гель приєднався до попереднього і рівним рухом стягуємо на себе. Не надавлюємо сильно на пензлика. Якщо на пензлика надавлювати так, ви не зможете витягнути гель. Тоді він у вас просто буде болтатися за пензликом і у вас не вийде витягнути рівну паралель. І швидко підсушую фонариком, щоб гель не втікав. Далі я повертаю так само пальчика в другу сторону, цього валика вже можна відпустити, гель вже зафіксований, нічого вже з ним не станеться. І так само добре відтягую валика, поставила капельку гелю, гель приєднався і чітким рухом тяну на себе, протезую нижню паралельку. І так само все швидко підсушую фонариком, щоб гель не втікав і щоб валик його не підняв. Далі відправила в лампу, заполімеризувала 17 секунд і підтискаю арку. Ставлю на нігтика прищепку дужками до точок вросту, підтискаю арку, чекаю, щоб матеріал трішечки зафіксувався, прийняв свою форму, охолов і відправляю на повну полімеризацію 3 хвилини. І далі другим етапом мені потрібно об'єднати нашу зону стресу і торець з основою. Як бачите, викладка тут максимально рівненька, без тейпів, Нічого не позатікало, нижні паралельки повністю сформовані. Промальовую тонко гелем з відступом від кутикули, від синусів та від точок росту по цілому периметру. Тут гель потрібно викласти максимально рівно до торця та до зони стресу. У нас повинен бути максимально рівний блік, тому що вище точок росту, нагадую, ми пиляти не будемо. На торці гель може рифлитися, так як там гель-желе неможливо викласти настільки рівнесенько, так, тому що його консистенція не дозволяє, але до точок росту блік має бути рівним. Взяла капельку гелю. Зверніть увагу, наскільки маленька капелька гелю, тут не потрібно багато гелю, так, наша зона стресу та торець вже укріплені. І тоненьким пензликом розподіляю. На бокові стінки гель ми вже не тягнемо, ми тягнемо більше по центрі. Моє завдання – об'єднати ці дві ділянки. Працюємо акуратно, гель направляємо. Далі я повертаю пальчика і мені потрібно сформувати апекс на 1/3 нігтьової пластини. Апексу не вистачає, ніготь такий плоский в зоні апексу. Повернула пальчика, тримаю пальчика паралельно столу і формую апекс на 1/3 нігтьової пластини. Далі я просушила гель ще 17 секунд і ще раз підтискаю арку, ставлю прищепку дужками на нігтика, відправляю в лампу, і тут потрібно добре просушити 3 хвилини, тому що гель сильно пігментований. І наступним етапом ми будемо робити опил форми. Викладка матеріалу, як бачите, тут максимально рівна, хоча ніготь у нас складний, але все одно пиляти у нас по факту мінімум. Першим етапом підпилюю торець. Пилочка стоїть відносно нігтика чітко 90 градусів, пальчика тримаю на точках вросту рівно, ви сидите рівно, клієнт сидить рівно. Чіткими рухами підпилюю спочатку лише рівну лінію. Далі мені потрібно запиляти бокові паралельки паралельними центральній вісі нашого пальчика. Бачу, що по лівій стороні мені треба спиляти трішечки більше, так як покриття виступає там трішки. Поставила пилочку основою вверх. Пилочка дивиться завжди у нас основою в стелю, щоб не перепиляти точки вросту та не перетерти бокові стінки. Ребро пилочки дивиться чітко на мене, рухами вверх-вниз запилюю бокову паралель паралельно центральній вісі пальчика. Лікоть ваш, нагадую, повинен бути притиснутий до ваших ребер. Запиляла та переходжу на другу бокову паралельку. Рухами вверх-вниз, пилочка дивиться основою в стелю, запилюю паралель. Коли ми закінчуємо рух, слідкуйте, щоб ви пилочку забирали рівно, щоб ви не заводили її на кута, бо так кута знесете. Запиляла, і далі мені потрібно вигладити ніготь по поверхні. На бокові паралельки я вже не заходжу, бокові паралелі в мене вже сформовані, поставила пилочку. Пилочка повинна прилягати цілою площиною до основи. На торець не опускаємо та на основу не припіднімаємо. Пилка стоїть паралельно столу. Тут потрібно добре відтягувати валики, тому що валики дуже заважають спилювати нігтика. Поставила пилку, пилочка стоїть паралельно столу і згладжуючими рухами по поверхні зразу вигладжую арку, рівну поверхню у ребрі. Тут я не буду робити опил по стакану, тому що покриття тут максимально рівно викладене. Доходжу до центру нігтика, повертаю пальчика, роблю верхній захват для того, щоб пилочка моя не міняла положення і стояла чітко паралельно столу. І вигладжую нігтика по правій стінці. Бачу, що в мене ще по лівій стороні трішечки зайвий об'єм, поставила точково на ліву стінку і точково підглажую.
Далі ми дивимося в арку, щоб арка по периметру була одинакової товщини. Повертаю пальчика боком, бачу, що в мене площадка від апексу до торця рівна, і тепер мені потрібно запиляти нижні паралелі. Тут дуже добре потрібно відтягувати валика. Валик дуже сильно заважає, так? І пилочку ставимо чітко паралельно боковій вісі пальчика. Дуже часто в такому випадку перепилюють стінки. Чому їх перепилюють? По-перше, пиляють при вигляді зверху. Коли ви пиляєте, коли валики такі високі і ви пиляєте при вигляді зверху, ви перепиляєте 100% нижню паралель. Тому що ви не бачите чітко, що ви пиляєте. Вам потрібно повернути пальчика обов'язково боком, пилочку відвести від точки вросту, поставити її паралельно боковій вісі пальчика. Так, валика дуже добре відтягуємо і тримаємо. І запилюємо рухами вверх нижню паралельку. Запиляла одну сторону і переходжу на другу сторону. І також дивимося, щоб наші нижні паралельки були на одному рівні. Далі я добре витерла пил і покриваю нігтика топом. Покриваю я його молочним топом. Нагадую, що кольоровими топами ми покриваємо без зайвого об'єму, і його потрібно дуже добре висушити, щоб він не втрачав блиск. Протягнула чітко спочатку по центру нігтика, потім по лівій боковій стінці та по правій боковій стінці. Пензлик стоїть чітко паралельно нігтику. Ставлю малесеньку зовсім капельку біля кутикули і плавно стягую її вниз, для того, щоб топ в мене ліг рівномірно, щоб не було плям. Далі я повертаю пальчика, тримаю його чітко паралельно столу і розподіляю топ. Не опускаємо пальчика вниз торцем і не припіднімаємо торцем вниз, щоб не зіпсувати форму. І просушую топ 3 хвилинки. І тепер тільки на цьому етапі я буду трішечки забирати довжину. Поставила пилочку, пилочка стоїть чітко 90 градусів відносно вашого нігтика і підпилюю довжину приблизно на 2 мм. Також повертаю пальчика в дзеркальному відображенні і дивлюся, щоб у мене нігтик був рівненький, щоб торець не косив. І наступним етапом мені потрібно випиляти арку, лише товщину самої арки по периметру одинакову. Поставила фрезу, фрезу трішечки припіднімаю, пиляю ребром фрези і випилюю товщину арки 1 мм приблизно по периметру одинакової товщини, нагадую, що включаючи кути, так, на кутах у нас теж повинна бути товщина. Припіднімаю нігтика торцем на себе і дивлюся, щоб була рівномірна товщина. Далі я повертаю пальчика і мені потрібно тепер вже випилити повністю натурального нігтика і сформувати арку, сформувати ребра. Товщина в ребрах повинна бути такою ж самою, як товщина на торці. Поставила фрезу паралельно нігтику, спочатку запилюю рівну площадку по центру нігтика, виглажую по центру нігтика, товщину забираю і плавно починаю рухатися до лівого ребра. Нагадую, що під ребрами теж повинна бути товщина. Валика тут потрібно дуже сильно відтягувати, валики заважають випиляти арку, це зробити складно, тому потрібно добре відтягувати, щоб не перепиляти нічого і щоб клієнта не пекло. Акуратно щищаю натуральний нігтик з ребра. На одному місці ми не стоїмо, нам потрібно час від часу фрезу забирати, тому що ми все одно трішечки торкаємося до валика, так як валики дуже високі, і просто для того, щоб глибоко залізти, потрібно все-таки трішечки торкатися. Але в такому випадку ви не стоїте на одному місці. В такому випадку вам потрібно Працювати акуратно, підпилювати і час від часу забирати, щоб не перепиляти валика. Далі починаю заглиблюватися під праве ребро, забираю натуральний нігтик з правого ребра, заходжу зверху і поступово ставлю фрезу рівно, так, і заглиблююся під правим ребром, випилюю арку під правим ребром. Піднімаю нігтика торцем на себе і дивлюся, щоб обов'язково арка по периметру була одинакової товщини. Коли дуже високі валики і я не можу дуже глибоко залізти фрезою ТВС, я беру алмазну фрезу і заходжу глибоко, відтягую валика, так найзручніше. Запиляти вона м'якше і вона валика не перепиляє. І заходжу глибоко в важкодоступні місця алмазною фрезою. Цією фрезою валика ви не перетрете, так, і фреза тонча за діаметром, і зручніше випиляти натурального нігтика глибоко під ребром. Далі повертаю пальчика ще на себе, проходжуся, як завжди, пилочкою по торці, щоб забрати зазубринки, які могли залишитися від фрези, і по нижніх паралельках ще раз проходжусь. І отакий готовий результат. Як бачите, валики тут були дуже високі, дуже незручно працювати, але викладка матеріалу вийшла максимально рівна, з мінімальним опилом. Гель не позатікав, ніготь тоненький, надійно укріплений, чіткий квадрат. Зона стресу укріплена, торець укріплений, від апекса до торця рівненька лінія. І от так ми можемо працювати з такими високими валиками. Головне завдання, по-перше, їх добре відтягувати, по-друге, працювати гелем желе, так, тому що рідкий гель вам буде затікати, і швиденько все підсушувати фонариком, викласти матеріал рівно і підсушити фонариком для того, щоб валик не піднімав ваш матеріал. І в такому випадку з такими нігтями не буде взагалі ніяких проблем. І потрібно протезувати, тобто ми ставимо в нижні паралельки гель не за один раз, так, а можемо ставити в дві волосинки, в три волосинки. І так само при опилі форми. Так, при опилі форми дуже часто на таких нігтиках перепилюють нижні паралельки. Чому? Тому що дивляться при вигляді зверху, вам потрібно повернути пальця, дивитися на нього збоку, добре відтягнути валика, дуже добре відтягнути валика і пиляти паралельку паралельно боковій вісі пальчика. Пилка має стояти чітко паралельно боковій вісі пальчика, і в такому випадку, знову ж таки, з опилом не буде ніяких проблем.